Доброго ранку, любі малята, хлопчики любі мої та дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю. Гарного настрою я вам бажаю. Подивіться, хто це до нас прийшов? Це їжачок. А давайте ми нашого їжачка чимось пригостимо. Малята, а ви знаєте, що їжачок любить? Ні? Ну, тоді послухайте. Їжачок, хитрячок, із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука й сливки. То що ж любить їжачок? Правильно, яблука, що ще? Груші та сливи. А як назвати все це одним словом? Правильно, фрукти. Діти, а де ростуть фрукти? Це вірно, фрукти ростуть у саду. Тож давайте з вами разом відправимось у сад і зберемо фрукти. Ми по саду походжали, вгору ручки піднімали, стиглі фрукти ми зривали і у кошик їх складали. Подивися, їжачок, скільки фруктів ми зібрали. Ну що ж, будемо пригощати їжачка? Ой, малята, а що ми забули зробити? Перш ніж їсти фрукти, треба їх помити. Беремо мисочку з водою та рушничок. Давайте спочатку помиємо зелене яблуко. Ось у мене зелене яблучко. Занурюємо його у водичку і добре-добре миємо двома ручками, щоб яблучко було чистеньке. А тепер яблучко наше треба витерти. Витираємо добре-добре рушничком наше яблучко.
Так, сюди його класти не можна. Нам знадобиться ще одна тарілочка. А тепер помиємо червоне яблуко. Ось воно яке червоненьке. Давайте понюхаємо його. Яке духмяне яблучко, яке запашне. Миємо добре. Добре, добре, яблучко наше буде чистеньке. А тепер добре витираємо його. Червоне яблучко для їжачка. Тепер давайте помиємо велику грушу. Ось вона яка. А ще у нас є маленька. Добре, добре, двома ручками. І витримо її рушничком. А тепер миємо маленьку грушу. І теж складаємо її на тарілочку. Що ж у нас лишилося? У нас ще лишився виноград. Його ми теж помиємо. Виноград витираємо обережно, кладемо на рушничок і ось так промакуємо. Так. Ось ми і помили всі фрукти. Приберемо усе зайве.
Ось так. Їжачку, тепер чистими фруктами можна пригощатися. Так. Їжачок каже, що він понесе ці фрукти своїм маленьким їжачатам. Вам він дуже дякує за те, що ви для нього приготували і помили такі смачні фрукти. І хоче вам щось показати. Це цікавий дослід. Для досліду нам знадобляться фрукти та серветки. Відрізаємо шматочок від яблучка і кладемо його на серветку. Також шматочок відрізаємо від груші і теж кладемо його на серветку. Ще розрізаємо виноград. І ось так кладемо його на серветочку. Подивіться, малята. Ось я прибираю наші фрукти. Гляньте, там, де лежали фрукти, серветка стала волога. Як ви гадаєте, чому? Тому, що у фруктах є сік. Це від нього стала вологою серветочка. Є сік і у яблуках, і у грушах, і у винограді. Ну що, малята, сподобався вам дослід від їжачка? Їжачку вже час прощатися. Він вам каже: до побачення. Помашіть йому ручкою. Ось так. Діти, скажіть мені, а чим ми пригощали сьогодні їжачка? Правильно, молодці, ми пригощали його грушами, яблуками та виноградом. А що треба зробити, перш ніж їсти фрукти? Молодці, їх обов'язково треба помити. Малята, надсилайте мені, будь ласка, ваші досліди і те, як ви миєте фрукти. До побачення!